8 серпня він мав вийти Дональд Трамп і сказати щось про санкції, а сказав а, про да, зранку. Ви правильно, до речі, я, я вже це запитоку. Так хто, хто балаболкою виглядає? Да. Ну, не Україна ж, Ні, да. це ж до тебе виглядає. будуть питання, а не до нас. Да. Тому спокійно, спокійно, не треба вирішувати проблему Трампа. Нехай тепер ходить і пояснює, що там відбувається. А його ж там запитують, Я ж говорю, у нього не така вже. Залізобетонна позиція відносно Росії, як це було на початку року, коли оці всі почалися рухи. А, так вони тоді намагалися врятувати Росію за старою американською традицією, а потім виявили, що Україна виявилася таким міцним горішком, що не все так просто і більше є суверенітет у нас завдяки в першу чергу власній зброї. Це ключовий момент нашого ПК слава богу, якось встигли розкачати, але треба ще більше качати. ВПК це є основою нашої безпеки, нашої нації, Ми повинні розуміти стріжням, нашої державності разом з армією. І коли у тебе є власні власне дрони, куди ти хочеш туди і пуляєш, тоді цим то взагалі ніхто нічого не може сказати, навіть сполучені штати Америки, тому що ну вони розуміють, що сила є, і доводиться рахуватися. Тому у нас повинен більше цікавити експорт відкриття експорту нашого, щоб туди ресурс заходив. А приватних компаній більше залучати до виробництва на цей дохлий «Укроборонпром», який давно треба вже розігнати, і його частини робочі там Антонов, і всі інші самі повинні отримувати ресурс безпосередньо від, від міністерства оборони, а не через незрозумілу прокладку в вигляді там керівництво, яке саме не в знає, що таке зброя. Пане Тарасе, ну так да, масштабувати завжди насамперед і потрібно, але зараз до цих ударів ще від нас повернемося. якщо 15 серпня тільки Трамп послухає про Пченігіврюриковичів Пола в і от це от все то далі що? Які сценарії від нас, від Трампа, де тут Європа, яка досі мовчить, але буде там якийсь саміт в Британії? Ну, Ні, тут тут... вже не мовчить. Там вже там вже стрілку набіли з Трампом <сум> в цьому Великобританії. Британії. Викликали пізно монархи, монархи викликали. На кили і запитувати, Там не все так просто. Британці вони ж завжди в засаді сидять. Я думаю, що там вони теж зараз проводять, проводять консультації, розмови, що це ви там надумали, а ми не так зрозуміли і так далі. Почекайте, зараз що там буде е, узгодження позиції, багато чого іншого. Я думаю, що все прийде все рівно до цього тридцятиденного перемир'я. А ніхто не буде змушувати Україну виводити війська. Ну я я, я думаю, що з, знову таки, якщо навесні, якщо навесні в гірші перемовні позиції, гірші перемовні позиції, коли нічого не було ясно, а, коли оці гойдалки були. А, нам же ще малювали борг 500 мільярдів, пам'ятаєте, так? Да, да, 3500, 350, закінчилося... да, там варіювалося. Да, ні, спочатку 500, а потім, потім як в тому анекдоті, ви чули, Рабінович виграв лотерею. Ну не виграв, а програв не в лотерею, а в покер там да? на тисячу рублів, а програв інше. І так і з Трампом вийшло. Що виявляється, що може бути коли-небудь 350 п'ятдесят мільярдів А Тому і. А зараз значно інша і сильніша позиція України. І тому тут говорити, що хтось змусить в такі позиції Україну там, владу змушувати дати наказ відступити від агломерації Донецької. Ну, я думаю, що це така собі історія буде. Та це ніхто не буде відступати ні в від такої Донецької агломерації. Дійсно, ми як пише і про що ви згадали стоточні війни? Це така пряма ціла фортеця опори. Така мені нагадує Павло да, Тіщу да, та що це, да. що взагалі це є говорить про дружківку, Краматорсько-Слов'янську агломерацію. А зараз це до них ще далеко. і Ми стримуємо Турецьк, Часів'яр по цій лінії ще за нею. Ми стримуємо ще одну ось таку. Вісі фортецю оборони і нічого здаватиметься, не будемо ясно. Так Путін і Луганську область повністю не контролює Херсонську Запорізьку. Там ти, так тим паче, то ти він може ці вологі мрії собі куди подалі, звісно, засунути. Ну на загал. А якщо е 30 не припинення вогню буде, та за цей час Трамп буде далі санкції розробляти чи якось намагатися ще втихомирити агресора. До речі, Скот Бесенс, міністр фінансів, сказав таки, віддуваючи за Трампа, що санкції ще далі на столі просто зараз їх не задіють. О, ну бачите, ну так давайте ж всім обіцяв. от тепер, от тепер іде відповідає перед всіма чому їх досі немає. Тобто, да. це його особисті проблеми, які нас не повинні турбувати. знову таки наша, наша проблема, те, що порти на а, Балтійського моря поки що цілі, так і поки що ходить ця залізниця, а, наприклад, там, в Краснодарському краю біля Донбасу. І, і, і так далі, і тому нічого, нічого цього собою треба займатися і диктувати власні умови, перемо і посилювати свою перемовну позицію. А коли у тебе є перемовна позиція сильна, яка підкріплюється конкретною силою, є неможливостю інших альтернатив для ворога, тоді все по іншому починає якось іти. Ось сьогодні ми це вкотре показали, значить, Татарстан на зберігання безпілотничків. Добрий вечір. СБУ уразило. Цей схрон, який там був біля заводу, який виробляє смертоносні для нас безпілотники, які летять нас збивати. Ростов, залізниця, а теж повідомляє, що підірвали, паралізували ключову залізницю під Ростовом, те про що ми говоримо. Жалілись там росіянчики, що їм щось прилетіло ще по житлому комплексу. Так краще збивати треба. А то ще дивіться набудували висоток. Вони думали, що коли війна, вони можуть 20 поверхові Будувати Як би не так, як говориться. Сочі, другий день. Вчора бігали в трусіках і купальничках значить з пляжу. суетілість. така хороша картинка була, бо був значить, дроновий наліт. І аеродромчик там теж аеропортик, значить, сочинський не працює ще від учора. І тепер там картина така. День другий праздник теж, значить, лежать. Ну вже на трусики понадівали штанішки, але ніхто нікуди не летить. Фактично, колапс в аеропорту Сочі. Визнають самі росіяни близько 30 рейсів. Затримано на виліт, 50 на приліт спальних місць дедалі менше на підлозі і на сходах діти плачуть як ні жаль значить припинено було зранку з авіасполучення в аеропортах казані нижньокамська це ж поблизу якраз того заводіка пожагедам іжевська самари і ульяновська а ройтер спорахував що фактично РФ вся паралізована і авіакомпанії скасовують рейси, підвищують ціни і росіяни в 2025-му зуміли поставити замовникам лише один із 15 запланованих комерційних літаків і імпортозаміщення не роботає. Наскільки отут колапс авіаційної галузі та інших ключових для Путіна об'єктів є ефективним? Давайте про авіацію почнемо. Ну, цивільна авіація, я ж для такої країни це ну величезна проблема. Тому що ж як авіасполучення організувати, якщо ну не працює, а, це проблема буде для Росії, тим більше ну от кожного дня там збитки несуть авіакомпанії. а Хто покривати ці збитки буде? А держава у державу самі грошей немає. А, ось і починається питання, тому що якщо літак стоїть на в аеропорту, значить він приносить збитки, бо це ж витрати. І тому це все більше буде накладатися, плюс неможливість е, вчасно зробити капітальний ремонт, е, вчасно зробити, е, е, продовжити ресурс літаків, двигунів і багато чого іншого. А це, це ж не тільки от там пасажири, це ж і вантажі, яких ти не можеш часно провести. Якщо це в сукупності з, з поїздами, то ну спробую спробуйте перелогістику взагалі організувати всередині Росії. А тому це дуже важлива річ, і тому і ну плюс це відчувають росіяни. Так що, так що такі, от процес воно працює в сукупності. Хтось втрачає бізнеси, хтось не може перекинути вчасне обладнання, наприклад, так будь-яку точку країни і багато чого іншого. Так що ну це тільки початок їх великих пригод. І заводів в Татарстані теж під атакою схронщик там. Правильно, от ми теж показуємо, що ми не будемо чекати на 15 серпня і вірити якимось обіцянкам для припинення вогню. Але, до речі, саме тому Путіну і треба ж повітряне перемир'я, про яке вчора знову Бульбашенко на телефонному зв'язку нагадував, що Росія за воздушне перемир'я. До речі, ви звернули увагу. Вчора Лукашенка сидів, говорив, що велик, великі загрози, великі загрози є від наших сусідів, як він сказав. Від 에, Литви, Латвії, а, і Польщі Україну не згадав. Ну тому що розумію, що одразу ж по кумполу може прилетіти, і Мозерський МПЗ <свісно> може, може, <свісно> може зникнути. Вирішив, вирішив на всяк випадок не, не ризикувати здоров'ям так. <свісно> Так, <реш> <реш> да, я помітила до речі, так. Да. але Лукашенко скинуть про це повітряне перемиря для Путіна, що припинилися удари по заводі в Татарстані, три НПЗ за тиждень, Сочі. Саме тому Путіну це треба. Так, та тому вони починають хитати тут. Це, Ну реально вони ж хочуть ну не, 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 не дати можливості України нищити їх. Це означає, що це дістає, що атаки. Ну, настільки щільно працюють і настільки виросли в кількості атак а, і точності, а, іде хвилями, що вони не встигають відновлюватись. І це дуже гарна новина. І тому, звичайно, вони там будуть вимагати, говорити, що вони великі поступки робили. Але я упевнений, вони не хочуть робити винятку для фронтової авіації, тому що якщо вони припинять використовувати фронтову авіацію, то як вони наступати будуть, як вони зараз наступають. Угу. Mm -hmm. Пане Тарасе, а ще вчора оцей Путін, як колись Шойгу в восени 22-го року, був з тою грязною бомбою телефоном террористом. Вчора Путін на себе перебрав цю роль, напосів на телефон і не міг з нього злізти. Я не знаю, може, щось давно ні з ким не спілкувався, але він говорив з президентами Узбекистану, Казахстану, Білорусі, Цзіньпіном, Моді, Південно Африканської Республіки, а потім Рамафоса Зеленським говорив, що теж напевно цікаво, як такий комунікатор, який з тою стороною може говорити. А для чого Путін? це він таке фончик створював? зустрічю з Трампом, що він не forever alone чи що? Ну так, да, що у нього є підтримка, там як там глобальний південь. І всі підтримують вони як один і так далі. Там, моді, щось там таке. Ну таке, знаєте, збіговиська таких людей, які там чогось думають, що можна а, якось уникнути катка, які все рівно на них йде. У вигляді американців та європейців, так що ну, ну може позаспокоювало себе, що у них все добре, особливо Путін, такий, знаєте, такі можуть бути речі. Там, як знаєте, як в тому анекдоті, заходить людина до лікаря і говорить: лікар, мене всі ігнорують. Так, серйозно? добре. Хто там наступний? Там да. Ну так от мабуть він і тут е, хотів показати, що може його хтось не ігнорує. Ну там не розмовляє. Е, страшно там поділитися своїми страхами, е, начебто, продемонструвати, що відсутність є міжнародної ізоляції а продемонструвати, що, начебто, його всі підтримують. Хоча я підозрюю, що в Казахстані, Узбекистані е, і в Китаї взагалі зовсім інші думки з цього приводу, як і е, е, в Індії в тому числі. А, так, що так, От, там у Лукашенка ще питання буде. Я думаю, що він, він перший, який дремене від Путіна, От, поки, поки він платить. Так що так. А, так що така ситуація. Тому я, звичайно, бачу цю суету. А, купу фейків а, розкидається. А зараз іде величезна інформаційна війна. А, так. А, багато валеріанки буде продано в Україні в аптеках, так, а, і, і так далі. Ну, єдиний спосіб приточний. Від цього, це менше читати міжнародні СМІ а, і слухати нас з вами.